Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти. Наші випуски новин – це не просто стрічка подій життя міста, а живі історії, що повинні повчати та інформувати. Вихідні видалися не з легких, і погода нестабільна, і енергетика підвела. Знову висунула нагальну потребу розгорнути пункти незламності.
На першому поверсі в міській раді працює пункт незламності, де ви можете зарядити свої гаджети та попити гарячих напоїв.
Актуальний перелік таких пунктів ви зможете побачити у себе на екранах. У разі виникнення надзвичайних подій одразу відкриття для допомоги. Одним з викликів часу став замерший берег лиману.
Бачимо, нікого на льоду немає. Птиця в безпеці, все добре. Бережіть себе.
Коли мороз міцний, міцна і крига, якщо ж відлига, лід нестійкий. В небезпеці упевнились в минулий четвер, коли через необережність на воді загинула собака, а в воду провалилась її господарка. Дякуючи реагуванню двох присутніх чоловіків, трагедії вдалося уникнути, говорять очевидці.
Бежит один парень, а за ней другой парень. Эта женщина проваливается, и они бросают ей вот этот спасательный трос и вытаскивают. Причем, я так понимаю, мужчина в этом разбирается.
Я понял.
Он ее поддерживает. Ну, пожалуйста, вот давайте последний шаг, вот наберитесь сил.
Я понял.
И также ж ее, а тут второй мужчина тоже проваливается. Они ползком.
Будьте уважними, не випробовуйте долю. Не завжди поруч можуть бути такі герої. Не меншої небезпеки може завдати дороги в таку негоду. Спочатку холодний дощ, ожеледь, налипання снігу, погана видимість і автівка стає некерованою.
Доброго ранку, муніципальна варта.
Вулиця Героїв України. Маємо таку ситуацію. Таксі вигружає пасажирів. Патрулюємо далі.
В рази посилює небезпеку порушення правил паркування ще й біля навчального закладу.
Бачимо одного порушника. Зараз будемо спілкуватися.
Ось так вже краще.
Вулиця Івана Франка, район третьої школи. Порушень паркування біля учбового закладу не бачимо.
Центр міста також повинен бути вільним для руху.
Порушень парковки немає.
Вулиця Ізмаїльська, біля Копійки, як бачимо, на зупинки ніхто не порушує правила парковки.
Аби профілактувати і водночас допомогти нашим автомобілістам, цього дня ми об'їхали головні артерії.
Патрулюємо місто, район Вулиці Перемоги. Порушень громадського порядку не зафіксовано.
Піший патруль завжди там, де має бути – в громадських місцях, парках і скверах, які створено для відпочинку.
Сквер Рябова. Наразі нікого немає. Перевіряємо все, що тут знаходиться. Все на місці. Сквер воїнської слави. Правопорушень не зафіксовано. Сквер Михайлівський. Нікого. Перевіряємо майно. Майно ціле. Продовжуємо перевіряти далі. Правопорушень наразі не зафіксовано. Знаходимось в Бессарабському сквері, це по вулиці Ізмаїльській. Наразі нікого немає.
Якщо в таких місцях все як на долоні, то в таких може критися прихована небезпека. Тому ми моніторимо.
Перевіряємо занедбаний будинок біля казарм Олександровських.
Аби присікати бажання наживитися на чужому горі, оглядаємо місця прильотів.
Біля гостиниці Русь наразі нікого немає. Фактів крадіжок не виявлено.
Характер викликів на гарячу лінію 068 861 49 48 носить різний зміст. Більшість з проханням вгомонити гучні кампанії чи сусідів.
По виклику нікого підозрілого не виявили наразі. Продовжуємо об'їзд території.
Вулиця Вербна, 16. Визов. Грає гучно музика. На даний час все тихо, музики не чути.
Тому кожен крок патрульних направлений на профілактику подібних правопорушень.
Муніципальна варта, комендантський патруль сумісно з працівниками поліції знаходимося на перехресті вулиці Перемоги, проводимо патрулювання. Важкі погодні умови.
Тут допомога знадобилася жіночці, потрібна доставка в лікарню.
Якось загубилась в просторі, якось не розуміє, де вона, що вона. На елементарне питання не може відповісти.
Благополучно довезли до лікарні, а далі вже робота за медиками.
Медпрацівник Спілкується з жінкою.
Котре нагадуємо, якщо у ваших рідних проблеми з пам'яттю, вікова деменція, обов'язково зробіть нашивки на одяг, записки в кишені, на ключі з адресою, ім'ям і прізвищем. Так допомога буде дієвішою. Тут знову біда прийшла до самотньої людини. Дякуємо сусідам за небайдужість.
Відкрили двері. Зараз подивимось, чи все з бабулею в порядку. Жінка впала.
Да.
Зараз піднімемо її.
Патрулювання нічного міста – це запорука тихої ночі і вашого відпочинку.
Вулиця Південна, магазин кафе «Свобода», Південна 12, 12 АБВГ, 23 будинок. Проводяться попереджувальні заходи по збереженню майна громадян, цілісності припаркованого автотранспорту, порушників комендантської години чи громадського порядку в ході патрулювання не виявлено.
І так, рухаючись назустріч ночі, розрізаючи темряву світлом фар, до ранку рухається комендантський автопатруль.
Спільно з співробітниками поліції міста Білгород-Дністровський. Мінус 7 градусів. Дорога лід. Порушників не виявлено.
Обов'язково зазираємо на прибудинкові території.
Вулиця Перемоги. На даний час порушень не зафіксовано. Патрулюємо місця паркування приватного автотранспорту. На даний час порушників не виявлено.
Коли нікого, а коли як сніг на голову, як у фільмі, підслизнувся, впав, добре, що не гіпс.
Як ваше прізвище?
Фамілія ваша?
Да неважно, ну все нормально.
Все нормально. Де ви мешкаєте?
На Франко.
На Франко?
Да.
Ще й речі погубила. Пересвідчили, що додому зможе дійти.
Ви додому дойдете?
А то нам на виклик.
І так, 24 на 7 ми на варті безпеки в нашій громаді, аби Акерман працював, відпочивав і спав спокійно. Ми з вами, ваша цілодобова муніципальна варта.